Всім привіт! З вами Еля Муравські і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні я хочу поговорити з вами про магічне мислення. А саме про те, як воно рятує наше дитинство, але руйнує доросле життя, якщо ми його вчасно не позбавимось. Отже, що таке магічне мислення? Магічне мислення – це віра в те, що ідеї, думки, дії, слова або використання символів можуть впливати на хід подій у матеріальному світі. І перше, що нам спадає на думку, коли ми думаємо про магічне мислення, це віра в гороскопи, забобони або ворожіння. І тому нам здається, що якщо я в це не вірю, то в мене все добре. Ніякого магічного мислення у мене немає, я людина логіки та науки. На жаль, це не так. Магічне мислення – це велика тема, і про неї можна говорити годинами. Я давно вже хотіла освітити цю тему і довго думала, з якої сторони до неї підійти, і вирішила, що найкраще буде поговорити з вами про неї через мій досвід. Досвід людини, яка мала П Т С Р, причиною якого було травматичне дитинство, мала О К Р і багато років через ці дві причини страждала на магічне мислення. Так, логічні та послідовні люди теж на нього страждають. Кожна людина має схильність до магічного мислення. Воно виникає в дитинстві і далі ми тягнемо його в доросле життя. Причиною може бути як культура в родині, в якій виховувалась дитина, так і певні психічні розлади, які, давайте будемо чесними, теж часто виникають через ту саму родину. Тож люди схильні до, або які мають О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, тривожність, невротизм, найбільш схильні до того, щоб випадково підхопити цю заразу. Тож, я хочу сьогодні поговорити з вами про чотири найбільш поширені приклади магічного мислення. Розповісти, як воно могло з'явитись в дитинстві, як воно проявляється в нашому дорослому житті, як воно руйнує наше доросле життя та як ми можемо це виправити. Як це не смішно, але я мала всі ці чотири прояви. Але спочатку я хочу звернути вашу увагу на дві важливі речі. По-перше, я не психолог. Але я людина, яка це переживала багато років, лікувалась і, на мій погляд, успішно. Я хоч і освічений, але все ж таки пацієнт. Тому все, що я сьогодні розповідатиму, мій досвід. Якщо ви бажаєте поділитись своїм досвідом, або ви є психологом, психотерапевтом, який може доповнити або якось скоригувати мою розповідь, будь ласка, зробіть це в коментарях. По-друге, саме по собі магічне мислення, якщо воно має маленькі прояви, не страшне. Інколи воно навіть навпаки може придати нам сил, впевненості та допомогти щось зробити, і про це є дослідження, які я ще згадаю. Та воно стає страшним, коли на основі цього мислення ми починаємо приймати рішення про своє майбутнє. І на прикладах, які я розповім вам далі, ви побачите цю різницю. Приклад магічного мислення номер раз. Все вирішиться само по собі, тобто простий та банальний сліпий оптимізм. Дитина переживає якийсь неприємний або травматичний досвід і обирає вдати, що нічого не відбулося, або відбулося, та дорослі все самі вирішать, і потім знову все буде добре. Я приведу кілька прикладів, як травматичних, так і ні.
Дитина посеред розлучення перестає відчувати емоції з цього приводу і вдає, що це не справжнє, а батьки просто вирішать все і помиряться. Або батько чи мати дитини мають проблеми зі зловживанням речовинами, і дитина хоча б на свято, наприклад, на свій день народження, сподівається, що сьогодні, в цей конкретний день, вони вирішать бути тверезими. Це була моя історія. Або а, дитина пережила булінг, психологічний або фізичний, це теж моя історія. Або не такий страшний і травматичний приклад. Дитина не робить домашні завдання. І вона сподівається, що їй пощастить. Вона навіть може вигадати ритуал, який робить кожен раз, замість завдання, щоб вчителька її не викликала. І якщо це кілька разів спрацює, дитина починає думати, що її рятує саме такий ритуал. Або без ритуалу. Батьки, які переймаються оцінками, можуть робити домашнє завдання за дитину. На жаль, я бачила дуже багато таких прикладів. І таким чином дитина звикає до того, що проблема, як ось це домашнє завдання, вирішується сама по собі. Все це приклади такого магічного мислення, якщо нічого не робити, проблема магічним чином вирішиться сама по собі. І з'являється ця думка через безпорадність. Або дитина просто не знає, як розв'язати проблему, але їй важко справлятися з емоціями, які вона відчуває. Або дитині просто не дають можливість придумати, як цю проблему вирішити самостійно. Не дають можливість бути самостійною, все вирішують за неї. Відійди, мама, папа розбереться. Як це може перейти у доросле життя? Доросла дитина починає ігнорувати проблеми замість того, щоб їх вирішувати. Починає ігнорувати проблеми в стосунках, проблеми на роботі, проблеми зі здоров'ям, фінансові проблеми або навіть свої погані почуття. Вона продовжує нести цю думку, варто почекати і все саме по собі вирішиться, саме по собі пройде. Мій партнер, брат, сестра, друг погано до мене ставиться, не чує моїх почуттів, поводиться грубо, але сьогодні, хоча б на мій день народження, весілля чи ще щось, він буде поводитися гарно. І це може призвести до співзалежності. Або дорослі можуть ігнорувати медичні проблеми, думаючи, що вони просто зникнуть, поки не стає надто пізно. Так, у мене проблеми зі шлунком, але якось, знаєте, воно саме пройде, не піду до лікаря, не буду пити ліки, не буду вести здорове життя, не кину поганих звичок. Саме пройде. І це може призвести до відокремленості. Або не будемо зовсім далеко ходити і подивимося на нашу ситуацію зараз, на війну. Я не буду нічого робити, я продовжу жити своє маленьке життя, війна завершиться, дорослі, тобто політики та військові, все самі порішають. На початку війни ми бачили багато таких прикладів, коли люди відмовлялись від евакуації, тому що вірили, що все буде добре. Навіщо кудись їхати? А як же мої кури? А як же мої речі? Я нічого не хочу робити, все буде добре, не нагнітайте.
Найчастіше під час стресових ситуацій люди з цієї категорії починають відсторонюватись від емоцій і переходити на, так би мовити, автопілот. Ніби мене тут немає, це не відбувається, я не хочу нічого вирішувати, я не хочу влазити в цей конфлікт, я хочу платічко і нічого не робити. Так, це дуже неконфліктні люди. І бути неконфліктною людиною насправді це прекрасно, але це тоді, коли ви робите все, щоб конфлікт не розпочався. Та якщо він вже розпочався, його потрібно вирішити, а для цього потрібно в нього влізти. На жаль, ігнорування проблеми – погана стратегія. Я була такою дитиною, і в мене це проявлялося у небажанні вирішувати конфлікти, захищати себе і призвело до того, що я могла просто вимикати емоції автоматично. Я могла дозволяти будь-якій людині ставитись до себе як завгодно, аби тільки не провокувати конфлікт. Бо колись я вирішила, що найкраща стратегія – ігнорувати тих, хто мене ображає. А найкраща стратегія не відгребти від батька – це не дратувати його. Але ні, це дуже погана стратегія, тому ніколи не кажіть дитині ігнорувати булінг, навчіть дитину зупиняти конфлікти, якщо це можливо, та захищатись, коли конфлікт вже у розпалі, але це вже окрема тема. Тож, щоб позбавитись такого мислення, потрібно було просто взяти відповідальність за своє життя і зрозуміти, що лише мої власні конкретні дії можуть щось змінити. Так, я дуже рано подорослішала, і це теж проблема насправді. І загалом я дуже відповідальна людина. Але саме у конфліктах я продовжувала поводитись як дитина. І саме цю поведінку потрібно було змінити, саме в ній потрібно було подорослішати та взяти на себе відповідальність. Тобто магічне мислення, воно може проявлятися лише в певних аспектах вашого життя. Ви можете в чомусь бути дуже дорослим, а в чомусь залишатись дитиною і тягнути ці дитячі патерни поведінки. Брати відповідальність неприємно, тому на це пішло доволі багато часу терапії. Приклад магічного мислення номер два. Якщо я зроблю це та ось це, все буде добре. Це вже не ігнорування, це вже спроба розв'язати проблему або відчути контроль, але замість прямих дій людина обирає дії магічні. І це теж дуже поширений варіант. Якщо ми говоримо про травматичний досвід, то через відсутність контролю над ситуацією дитина починає вигадувати ритуали або талісмани, які її захистять або допоможуть, на її думку, вирішити ситуацію. Вона пояснює реальність магічними способами. Для дітей, які зазнали насильства, магічне мислення є способом отримати певну владу над своєю тривогою, тому що реальність зробила їх безсилими. Наприклад, якщо я буду носити з собою там якийсь талісман, то мене або мого брата, сестру не вдарять або не виженуть з дому. Або батько від нас пішов, бо я був поганою дитиною і не застилав ліжко, тож якщо я буду його застилати, батько повернеться. Або мій батько не винен в тому, що програв гроші, а тепер п'є та б'є маму, все пішло не так, коли ми переїхали в цей будинок, тож цей будинок проклятий.
Якщо говорити про нетравматичний досвід, то зазвичай ми маємо тенденцію успадковувати забобони від батьків, переймати їх магічне мислення, яке з'явилося у них або через їх травматичний досвід, або вони також його успадкували. Також батьки можуть просто казати якісь забобони жартома, а дитина сприймає їх як реальність. Наприклад, що можна не вчити предмет, а просто перед контрольною покласти підручник під голову, або що стригти волосся можна лише в певний день місяця, інакше відвернеш від себе вдачу. Як це може перейти в доросле життя? У здоровому випадку, коли дитина дорослішає нормально, вона позбавляється цих забобонів і перестає в них вірити. Посидіти на доріжку, схрестити пальці на вдачу, постукати по дереву або плюнути через плече – всі ці дії робляться або сприймаються нею здебільшого несерйозно. І для більшості людей забобони не шкідливі. Існує навіть дослідження, яке розглядало, як забобони впливають на продуктивність. І було виявлено, що такі прості речі, як схрестити пальцю на вдачу або потерти свій талісман, покращують подальшу продуктивність у спортивній грі, рухову спритність та пам'ять. Але, звісно, за умови, що людина і без цих забобонів підготувалася. Якщо ви зробили все, що можна, а потім ще й потерли свій талісман, то ваша впевненість у своїх силах підвищується. Впевненість в тому, що ви дійсно зробили все, навіть відвернули потойбічні сили. Тож, власна ефективність, посилена забобонами, дійсно покращує продуктивність. Але бувають випадки, коли забобони навпаки цю продуктивність зменшують або починають впливати на хід життя. Наприклад, людина відмовляється щось робити, тому що забула або загубила талісман, або не той день місяця, зірки не так вистроїлись на небі, кіт перейшов дорогу, забули в дзеркало подивитись, коли були вимушені повернутись, або ще щось. Це може піти ще далі. Ще складніший приклад – це коли людина починає бачити причинно-наслідкові зв'язки там, де їх немає. Це сталося тому, що я забув талісман, тепер я буду носити його завжди. Це сталося тому, що я згрішив, а Бог тепер мене наказує, треба молити ще більше. Це, до речі, мій приклад. Це сталося тому, що я не послухався гороскопа, тепер я буду читати його кожен день і приймати рішення лише за рекомендаціями. Так, я бачила раз в інсті людину, яка відмовилась купляти квартиру, навколо якої вела довгі перемовини, тому що її персональний астролог сказала, що потім буде кращий варіант. І як ви думаєте, він буде? Ну, звісно, він буде, бо людина переконана в цьому, і наступний варіант вона дійсно буде вважати кращим. Тобто це перетворюється на магічне мислення в прямому сенсі. Зрештою, це може призвести до певних обсесій. Наприклад, ви можете стати помішані на чистоті, бо батько колись кинув маму, тому що, за його словами, вона була не чупара. Помішані на зовнішності, бо зовнішність була травмою в дитинстві. Я часто бачу такі приклади серед жінок, вони зациклюються на тому, щоб бути гарною жінкою та гарною мамою, при цьому вони мають відповідати своєму власному списку гарності, який насправді є лише списком їх дитячих травм.
Обсесії, зрештою, можуть призвести до розвитку обсесивно-компульсивного розладу, потреби в ритуалах, страху перед власними думками. О К Р та подібні розлади є складними, і вони не відносяться лише до травм дитинства, вони можуть мати генетичні, мати біологічні, а не тільки середовищні причини. Але в моєму випадку О К Р розвинувся саме внаслідок психотравми. Тож, діти мають дивовижну уяву. І тому важливо допомагати дітям справлятися зі страхом та реальністю. Бо якщо ми їм не допоможемо, вони вигадають магічний спосіб не боятись або пояснити цю реальність. Хто з вас боявся монстра під ліжком, тому застрибував на нього в темряві, щоб монстр не вкусив або не схопив за ногу? Я, наприклад, дуже боялася темряви в дитинстві, як мені здається, і будь-яка дитина. І знаєте, як я справлялася зі своїм страхом? Читала молитву. Бо моя родина була просто дивовижною комбінацією релігії, знахарства і народних забобонів. Якщо чесно, я досі несвідомо, коли гикаю, починаю згадувати цей віршик «Гикавка, гикавка, піде до води, на кого-небудь напади, чи вола, чи корову, чи на дівку здорову». Бо бабця казала, що це працює. І знаєте, воно дійсно працює, але не через магію, а через те, що під час промовляння цих слів на одному подиху спазм припиняється і дихання нормалізується. Тобто можна просто мовчки затримати дихання або випити стакан води, і це не магія, а анатомія. Тож, щоб позбавитись такого мислення, потрібно було просто ментально подорослішати та зрозуміти, що між причиною та наслідком ніякої магії не стоїть. Та, як виявилось, це вже не так і просто. Я маю на увазі дорослішання. Приклад магічного мислення номер три. Я так і знав, або у мене погане хороше передчуття. Давайте поговоримо про ясновидців. І коли я кажу ясновидці, я маю на увазі будь-які ситуації, в яких нам може здаватися, що ми або хтось інший може якось передбачати майбутнє. Зазвичай це передається від батьків через постійне повторення, а я ж казав, або я так і знав, і у травматичних сім'ях батьки можуть цим навіть маніпулювати. Ти справді думаєш, що можеш щось від мене приховати? Я завжди все знаю і бачу. Батьки самі можуть вірити у ворожок, знахарок та можливість передбачення майбутнього і з самого дитинства навівати дитині, що це дійсно існує. Наприклад, моя бабуся вважала, що є знахаркою. Я досі пам'ятаю її заговори та навіть писала лінгвістичну роботу, в якій досліджувала історію заговорів та порівнювала їх з молитвами, тому що багато заговорів на здоров'я звертаються до Бога та завершуються словами «Амінь». І так як я виросла в обох ем, ситуаціях і ситуаціях молитов і заговорів, мені було дуже цікаво, чим вони пов'язані. Моя мама в будь-якій поганій ситуації їздила до сусіднього села зі стопкою фотографій до ворожки, щоб порадитись. А моя тітка, наприклад, вона вірила в гороскопи та нескінченно складала всім карти та передбачувала їх долю.
Знаєте, я зараз це все вам розповідаю, і я згадую, як після перших зустрічей психіатра я зрозуміла, що в мене взагалі не було шансів вирости здоровою. Але був шанс все це виправити, тож ніколи не пізно переписати то дитинство. Та навіть в нормальних родинах дитина сама може дуже злякатись, коли побачить, що її власні страхи, наприклад, чи тривоги справджуються. Навіть в якихось менших масштабах, але вони справджуються. І після цього вона починає боятись того, що сама є ясновидцем, бо відповідальність за це схожа, знаєте, на суперздібність. Як це може перейти у доросле життя? Такі дорослі можуть стати надзвичайно тривожними через страх передбачити своє або чуже майбутнє. Вони постійно за все переживають, вони прислухаються до своїх передчуттів, і історія «не сідай в той літак, у мене погане передчуття», «не їдь, у мене погане передчуття», або навпаки «давай відкриємо цей бізнес, у мене хороше передчуття», або «вкладемо всі свої гроші в ем ем, у мене теж хороше передчуття». І проблема тут в тому, що якщо передчуття дійсно справджується, людина починає припускати, що вона може прогнозувати такі дії, навіть якщо воно справджується там один на сто разів. На жаль, це не єдиний приклад. Такі дорослі також можуть перевіряти долю. Наприклад, якщо він передзвонить мені, то це означатиме, що він дійсно хоче мати зі мною ці стосунки, та все буде так, як я бачила у вісні. Або підкидання монетки. Якщо зараз випаде орел, то я це зроблю, якщо ні, то ні. Так, віра у свої власні сновидіння, віра в гороскопи на майбутнє, віра в гадання, віра в передчуття – це все йде з дитинства, бо саме там формується ця реальність. Якщо ви не є тривожною або невротичною людиною, але ви виросли серед родини тривожників, то є великі шанси того, що ви заразилися, бо родич-тривожник може створити дитині просто жахливе моделювання реальності. Я підкреслюю, це може, тобто це не обов'язково станеться, але в моєму випадку так і сталося. Тож, батьки-тривожники, розслабтесь, нічого страшного не відбувається, не треба починати тривожитись ще й через це. Але все ж таки постарайтесь більше пояснювати дитині свої рішення або переживання, щоб вона собі зайвого не навигадувала. Приклад магічного мислення номер чотири, останній. Колись мене прийдуть та врятують. І це найбільш близький і дорогий мені приклад магічного мислення, бо дві третини свого життя я прожила у цій фантазії. Дитина майже ні на що не може вплинути у своєму житті. Вона майже повністю залежить від своїх батьків та обставин, в яких знаходиться. І тому вона починає фантазувати про те, як одного дня станеться щось приємне і її життя кардинально зміниться. Хтось прийде і спасе її, або в неї відкриються якісь суперсили, або до неї прийде той клятий лис Гоґвортсу. І я не просто так згадала про Гоґвортс, причина популярності Гаррі Поттера саме в тому, що історія про хлопчика, який вижив, це фантазія багатьох, дуже багатьох людей. Колись в Інстаграм я розповідала, що в дитинстві у мене були зошити під назвою «Записки виживший».
В цих зошитах я записувала всі свої фантазії, всі ті варіанти свого можливого щасливого майбутнього. І коли я проходила терапію, я поїхала до мами з метою знайти ці зошити, знайшла лише один. Та коли я прочитала ті історії, мені було дуже-дуже сумно. Саме через те, що там не було жодної історії без порятунку, не було жодної історії, в якій я сама б змінила своє майбутнє. І це багато чого пояснило. Як це проявляється в дорослому житті? Фантазії про порятунок нікуди не зникають, але вони змінюють свій характер. Тепер це вже не лист від Гоґвортса або раптова суперсила, тепер це виграш в лотерею, вдала інвестиція, типу віра в те, що ти можеш вкласти щось схоже на біткоін на старті, шлюб з багатою людиною, пошук другої половинки цієї ідеальної людини, раптова пропозиція роботи, яка просто впаде на голову, або віра в те, що якщо ви переїдете, ну скажімо, до Нью-Йорку, у кожного своє магічне місто, то ваше життя нарешті стане крутим і повним. Магічне мислення, засноване на порятунку, також може виглядати як фантазування про повернення до школи, або що ви колись якось купите собі власний будинок чи квартиру, але думаєте, що це просто якось станеться замість важкої роботи і тут і зараз. Найгірший приклад, мабуть, який я бачила, це коли молода пара нічого не робить, бо знає, що колись помре бабуся, і тоді вони зайдуть, заїдуть в її квартиру. Вважати чиюсь смерть своїм порятунком, знаєте, мені це на голову не налазить. Але, на жаль, я бачила багато людей з такими думками. Так, криза житла реальна. Вона існує, його важко купити багатьом, і важко уявити, як це зробити, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я маю на увазі незрілі фантазії, коли людина віддалена від реальності та не може усвідомити, що їй потрібно виконувати багато якихось важких завдань, важко працювати, щоб покращити свої обставини або покращити стосунки, роботу чи житло. Особливо це стосується романтичних стосунків. От я знайду свою ідеальну людину, і все буде як треба, і буде гладко до кінця життя. Я нещодавно слухала подкаст з одним доволі успішним українцем, серйозним хлопцем, але в питанні романтичних стосунків він застряг у, у такому магічному мисленні. І для мене це ознака травми. Тож, такі дорослі можуть постійно відкладати пошук кращої освіти, роботи, житла чи стосунків, припускаючи, що одного разу це все станеться якось саме по собі. Робота з'явиться і врятує їх, гроші на житло якось з'являться, друга половинка теж саме, сама тебе знайде, бо це ж доля. Таке магічне мислення вони переносять і на інших. Вони можуть дивитися на людей, які є більш успішними у певному сенсі, і припускати, що будинок, робота чи стосунки просто впали їм на голову, не знаючи цієї людини. Коли я декілька років тому вела активно Інстаграм, у мене було багато таких людей, які намагалися знайти причину моїх грошей. То я була багат... дитиною багатих батьків, то в мене багатий чоловік, то мені просто пощастило з роботою. Зазвичай таким людям дуже важко усвідомити та прийняти той факт, що людина може щось зробити своїми власними силами, просто півжиття працюючи як не в себе. Що тринадцять років шлюбу – це складна робота. Побудова кар'єри до рівня американської зарплати – це дуже складна робота.
Фінансова незалежність в такому ранньому віці – це просто надзвичайно складна робота. За все це та можливість, наприклад, зараз гратися в блогера, як я це називаю, я заплатила нервовими зривами, шістнадцятигодинним робочим графіком, відсутністю відпусток та вихідних протягом дуже багатьох років та купою хронічних хвороб. Але ні, мені просто пощастило, бо іншого варіанту реальності, на жаль, магічне мислення не вміє бачити. І я це розумію, тому що певний час у мене були такі самі думки про інших людей. Я не розуміла, чому, наприклад, я маю так багато працювати, коли іншим людям це просто падає на голову. Тобто я бачила лише успіх, а не важку працю. Тож, рано чи пізно таке мислення призведе до більш складного випадку. Дорослий починає дивитись на свої проблеми, описуючи їх словами «застрягли» або те, що це назавжди. А це означає, що чи має прийти хтось, має витягти, має врятувати, але ніхто вже не прийде, тому вони тут і помруть. Погана робота назавжди замість знайти альтернативу або перевчитись, поганий шлюб назавжди замість того, щоб вийти з цього. І це призводить до депресії. Ем, у мене це так і сталося. Всі ці випадки відкидають потік реальності. Єдиний спосіб позбутися такого мислення – це усвідомити реальність, перестати бігати від неї, перестати фантазувати про майбутнє, яке хтось створить для вас, за вас. Так що ж з цим всім робити? Звичайно, у вас є якісь магічні думки. У когось все мислення побудоване на магічній реальності, але такі люди цей випуск взагалі не зрозуміють. двадцять років тому я б теж його не зрозуміла, мене б навіть обурила і згадка про релігію, про гороскопи і про те, що другої половинки не існує і ніхто мене не прийде рятувати. Але більшість з нас мають один-два прояви такого мислення лише в певних темах, бо в дитинстві вони допомогли нам впоратись з тим, через що ми проходили. Вони давали нам відчуття влади над реальністю, і це тримало нашу психіку. І я хочу, щоб ви думали про це саме так, а не звинувачували себе. Але я також хочу, щоб ви цього мислення позбулись. Існує багато різних інструментів і протоколів, які допоможуть вам позбутися магічного мислення, але я хочу від себе порекомендувати вам один, який, як на мене, найбільше мені допоміг. Ну, звісно, терапія також була, зіграла не останню роль, але цей інструмент, він був доволі влучний, і це ведення щоденника. Тож, спочатку погляньте на чотири категорії, про які я вам щойно розповіла, і зробіть деякі нотатки та подумайте, чи стосуються вони вас і чому. Намагайтесь бути дуже конкретними. Потім спробуйте знайти їх початок. Поверніться у дитинство. З чим таке мислення допомагало вам боротись в дитинстві? А тепер поверніться у доросле життя і запитайте себе, для чого ви використовуєте його зараз. Що саме вас бентежить? Чого саме ви боїтесь? Що ви ховаєте за своїм магічним мисленням? Яку реальність?
І робіть так постійно. Кожен раз, як ви помічаєте за собою магічне мислення, записуйте його, аналізуйте, шукайте альтернативний варіант думки. Ваша так звана внутрішня доросла людина, яку ви намагаєтесь привести в форму, має почати називати ці речі своїми іменами. Ви маєте зрозуміти, що ваше магічне мислення – це спосіб вижити, який ви знайшли в дитинстві, але в дорослому житті, в дорослій реальності йому немає місця. Ви вже вижили. Час його відпустити. Тож на цьому у мене все. Не забувайте про підписки та вподобайки. А сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, посилання в описі. Якщо ви хочете підтримати канал, то я запрошую вас стати спонсором. З вами була Еля Муравські. Всім гарного настрою. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!